Друзі, всім привіт! Ви на каналі Wood Loft and Tools, вироби з дерева та металу і огляд електроінструментів. Сьогодні піде мова про літній душ, так як спека, відключення світла дуже корисна штука для приватного будинку, для дачі. І зараз я вам розкажу, як зробити хороший якісний душ, каркас метал, обшитий металопрофілем. Ось такий душ, розміри в нього метр на метр і висота два метри. Зараз розкажу, який метал, які розміри. Друзі, весь метал йде двадцять на двадцять на тридцять. Все чітко повністю розварено. Низ йде теж усилений. Верх теж усилений під бочку. Двері йдуть на хороших петлях, що не обірве обов'язково. Тут під петлі ще даємо усилення верх і низ. Тут просто не просто йде каркас, тут йде от стійка бокова і ще йде сюди стійка на підсилення, бо роблять, що повністю метрові двері вони просідають, прогинаються. Самий кращий варіант це ось тако зробити. Воно виходить як типу, як е, фермочки такі, дуже хорошу жорсткість має і не прогинається. Далі, друзі, по розмірах. Ось ці всі стійки по висоті йдуть чітко по два метри, а всі ось ці поперечні стійки йдуть дев'яносто чотири сантиметри. Чому такий розмір? Ми виходимо на цілий листок металопрофіля сто шістнадцять з половиною міліметрів. Тобто ось цей розмір у нас йде чітко метр, і сюди йде у нас шістнадцять з половиною. У нас виходить, щоб не різати лист, у нас виходить лист йде звідси з краю, сюди, ми тут його не ріжемо, а загинаємо сюди і тут край прокручуємо. Воно дає хорошу ще жорсткість і плюс не ріжеться металопрофіль, щоб не ржавів, якщо його різати болгаркою. Далі по розмірах двері самі виходять, якщо по таких розмірах брати, що ось тут шістнадцять, з іншої сторони шістнадцять, плюс беремо десь по пів сантиметра зазор звідси і звідси. Получається, двері в нас шістдесят п'ять сантиметрів.
Далі, друзі, зараз я буду обшивати. Зараз обшию і покажу повністю готовий результат. Ну, така от конструкція дуже міцна, потужна. Це якщо робити капітально не на один рік. У мене все чітко, всі шви повністю проварені, все хорошо покрашено, пофарбовано. Тобто такий душ він не один рік прослужить. Все тримається купи. Зараз я обшию металопрофілем і знімлю кінцевий результат. Вже покажу, що, як і до чого. Також не забувайте підписуватися на мій україномовний канал, коментувати, ставити вподобайки і переглядати інші мої цікаві відео. Друзі, завершив роботу над літнім душем, повністю обшив металопрофілем в такому шоколадному кольорі. Зараз показую всередину, показую все остальне. Розкажу трішки поради, як вибрати правильно бочку, і е, розкажу зараз по цінах. Ось тут таку пластикову ручку прикрутив, така задвижечка. Зсередини так же само все. Ось такий дерев'яний трапик. Він де з'ємний, покритий хорошим покриттям, щоб не гнило. Дві кутових полички. Ось така бочка на сімдесят літрів. Це ще бочка така йде більш-менш з нормальною лійкою і з нормальним краном, що вам не потрібно буде ще докупляти окремо кран і лійку, бо є такі бочки, що там лійка і кран взагалі ніякі. Ось так виглядає все зсередини. Друзі, розказую по бочках. Чому я е, вибираю варіант з бочкою на менший літраж? По-перше, в спеку. Якщо у вас бочка на літрів сто п'ятдесят двісті, вода починає в сильну спеку зеленіти, засмерджуватися, і якщо ви два-три дня не використали її, вона вже у вас зелена повністю. Тут ця менша бочка, е, такого в мене немає. Е, ще що вам скажу на рахунок того, є, кажуть люди, що ця бочка бігом нагрівається, вода гаряча, але повірте мені, що і на сто п'ятдесят літрів в спеку так же само бочка у вас нагріється, розбавляти приходиться що на сімдесят п'ять літрів, що на сто п'ятдесят літрів по-любому. Но ще одна перевага.
То, що на сто п'ятдесят літрів чи на двісті вам потрібно, наприклад, зараз я покажу ще свій душ. Це вже він буде в бюджетнішому виконанні. Це дані душі я такі роблю на замовлення. Е, дивіться, така бочка на сімдесят п'ять літрів. Я вже починаю е, з середини травня і до кінця вересня. Я повністю користуюсь літнім душем. У мене ось така бочка прогрівається повністю, що я можу в середині травня і ще в кінці вересня повністю митися. Якщо у вас буде бочка на сто п'ятдесят - двісті літрів, вона не встигне у вас прогрітися, вам прийдеться ставити тен. Тому ось такі плюси і мінуси вибирати вже вам. Ось так він виконаний. Далі кажу по цінах. Дивіться, йде труби. Ось такої труби двадцять на тридцять, приблизно тридцять метрів погонних. Рахуйте десь в середньому сорок п'ять гривень метр погонний. Далі чотири листа металопрофіля, це виходить дев'ять квадратних метрів, грубо говоря, десь в середньому двісті гривень квадрат. Також рахуйте собі плюс е, покрасочні роботи, е, метал покраска, покраска е, трапіка, це ще п'ятсот гривень докиньте. Е, далі розхідники, саморізи, зварка, круги, тому подібне. Ще докиньте гривень чотириста. От ручки, задвижки. І е, получиться у вас ціна. Ну, собівартість десь получається даного душа. Ось такі комплектації. А, ще порахуйте, гривень двісті доска буде е, на трапік. Собівартість десь получається приблизно чотири тисячі гривень, ось такої, як ви бачите. Друзі, зараз я вам покажу свій душ. У мене він вже третій сезон. Друзі, ось мій душ. Він йде каркас дерево, обшитий е, металопрофілем. Бочка також на сімдесят п'ять літрів. Ну, це досить бюджетний варіант. Зараз я вам покажу, як він виконаний. Розміри я вже чітко не пам'ятаю, але десь габаритні розміри також метр на метр і два е, висота. Ось дивіться, як саме бюджетно зробити бокові стійки, щоб не брати е, товстий брус. Беремо дві доски двадцять п'ятки. Ось, і скручуємо в такий кут. І у нас виходить жорстке, жорстка така стійка, можна навіть сказати, що буде жорстче, чим ви сто на сто візьмете брус.
Ось тут йдуть такі рейки. Верх усилений, на кути даємо е, розкоси. Ось так тут поличка. Це, друзі, нагадаю, він вже в мене третій сезон. Що тут тільки сталося з ним, це от стерлося покриття. Ну, це навіть не покриття стерлося, а е, вже сама доска витерлась, бо тут в тапочках постійно стається, вода постійно тече, і тому це він вже в мене третій сезон. Ось в такому графітному кольорі. Під шторку. Бочка також на сімдесят п'ять літрів. Зробив кран, поставив окремо, лійку поставив другу. У мене тут стояла ось така лійка, вона ні о чому. Вона просто діє як ось такий кран. Її хватило на день чи на два, от не пам'ятаю, вона поламалася, прийшлось ставити ось такий кран. Тут ось така шторка в мене йде з матерії, знайшов її на е, секонд-хенді. До речі, хороший матеріал. З, за, з цієї сторони, типу, такої, як прорезинено, а з цієї сторони як матерія. Під такі кільця йдуть. Дуже ось. Так, зашторили, щоб не було дверей і був е, потік повітря заходив і не нагрівалося за е, день всередині. Мені здається, навіть ось такий варіант буде краще і бюджетніше набагато. Я пам'ятаю, це вже нагадаю, він у мене третій сезон. Зараз я вам покажу, наскільки він міцно зроблений. Ось дивіться, зараз чуть-чуть попробую приподняти. Він ні на грам не грає. Ось дивіться, піднімається. Ось бачите, якщо видно чи ні. Бачите, піднімається і одна, і друга ніжки. Не грає. Тримається купи за рахунок ось цих таких стієчок. Це я придумав, воно дуже класний варіант і дешевше буде, чим брус. Так що, друзі, я вам розміри не скажу, ну, саму суть конструкції ви зрозуміли. Вона набагато бюджетніша. По-моєму, три роки назад ось ця мені конструкція обійшлася десь тисячу, тисячу двісті гривень. Що тут саме більше затягнуло? Ось це е, металопрофіль і покриття. Ну, ще плюс бочку я, по-моєму, за шістсот гривень купив.
Все, друзі, всім дякую за перегляди. Не забувайте підписуватись, коментувати і ставити вподобайки. І всім до побачення.